Державний прапор є одним із найбільш пізнаваних символів ідентичності країни. Зазвичай люди можуть визначити, який прапор належить якій країні, особливо враховуючи популярність прапорів на міжнародних спортивних подіях, таких як Чемпіонат світу та Олімпійські ігри. Однак іноді може виникнути плутанина, коли два або більше прапорів дуже схожі один на одного. Ось декілька наборів прапорів, які демонструють різний ступінь схожості. Чад і Румунія. Жоден із національних прапорів світу не відповідає один одному так близько, як ці два. Їх дизайн і розмір майже ідентичні, і лише при уважному розгляді можна побачити невеликі відмінності відтінків синіх, жовтих і червоних вертикальних смуг. Обидва походили з абсолютно різного середовища. Румунський прапор датується 1861 роком на основі попередніх версій із горизонтальними смугами. Прапор Чаду вперше було піднято в 1959 році, після того, як країна досягла незалежності від Франції. Його оригінальний дизайн мав зелену смугу, але вона дуже нагадувала прапор Малі, тому синя смуга була замінена. Андорра також має схожий прапор, але його вирізняє розміщений у центрі герб. Сенегал і Малі. Ці два прапори мають однакові розміри та основний зелено-жовто-червоний дизайн вертикальних смуг, хоча є невеликі відмінності в кольорах. Крім того, прапор Сенегалу виділяється зеленою зіркою у центральній смузі. У Гвінеї також є схожий прапор, але його смуги перевернуті – червоно-жовто-зелені. Індонезія та Монако. Прапори цих двох країн майже ідентичні. Дві горизонтальні смуги, червоне поверх білого, але їхні розміри відрізняються. Прапор Індонезії має співвідношення висоти до ширини 2 до 3, тоді як прапор Монако має співвідношення 4 до 5. Обидва прапори налічують сотні років. Прапор Монако заснований на геральдичних кольорах щита князівського герба Монако, а прапор Індонезії бере початок часів його асоціації з імперією Маджапахіт. Подібний до цих двох є і прапор Польщі, хоча його смуги перевернуті, білі поверх червоного. Нова Зеландія та Австралія. Обидва прапори засновані на британському синьому прапорі. Блакитне поле з Юніон Джеком у кантоні або у верхньому внутрішньому куті і мають стилізовану версію сузір'я Південного Хреста.
Однак вони відрізняються кількома ознаками: дизайном сузір'я – 5 білих семикутних зірок для Австралії і 4 червоно-білі п'ятикутні зірки для Нової Зеландії, додавання шостої, більшої зірки співдружності на прапорі Австралії і відмінності відтінків у синіх і червоних тонах. Тим не менш, подібність дизайну є однією з причин, чому новозеландці розглядають можливість заміни свого прапора. Ірландія та Кот-д'Івуар. Ці два прапори дещо менш схожі, ніж згадані вище, але їхній спільний дизайн зелених, білих і помаранчевих вертикальних смуг може заплутати. Різниця полягає в тому, що зелена смуга на прапорі Ірландії розташована на стороні підйому. Частина прапора найближча до флагштока. Норвегія та Ісландія. Прапор кожної з цих країн має ідентичний дизайн, але замінені кольори. Обидва походять від прапора Данії з червоним полем і білим скандинавським хрестом. Прапор Норвегії має червоне поле з блакитним хрестом у білій рамці, тоді як прапор Ісландії має синє поле з червоним хрестом у все тій же білій рамці. Венесуела, Еквадор і Колумбія. Прапор із нерівними жовтими, синіми та червоними горизонтальними смугами був прийнятий новою державою Велика Колумбія в 1822 році. Хоча ця країна розпалася в 1830 році, наступні штати Колумбія, Еквадор та Венесуела включили триколірний малюнок цього прапора до своїх відповідних прапорів. У Колумбії та Еквадорі зберігається більша жовта смуга, а у Венесуели смуги однакового розміру. Прапор Венесуели також відрізняється дугою зірок у центрі та національним гербом у верхньому кутку. На прапорі Еквадору також зображений герб країни, правда, в центрі. Люксембург і Нідерланди. Голландці почали використовувати червоно-біло-блакитний прапор із горизонтальними смугами в середині 17 століття. Причому червоний став заміною оригінальної помаранчевої смуги. Цей прапор став джерелом натхнення для французького триколору з вертикальними смугами після Французької революції 1789 року. Хоча Люксембург розташований недалеко від Нідерландів, його прапор не був похідним від голландського прапора, а був розроблений незалежно. Прапор Люксембургу відрізняється від прапора Нідерландів тим, що він трохи довший і використовує інший відтінок синього.